Так, всім привіт! Сьогодні у нас перший випуск «Піца просто так». І зараз ми виберемо на карті будь-яку точку, куди ми відвеземо піцу. Ну, вам залишається повірити нам тільки на слово, що це правда і що ми нічого нас заздалегідь ні з ким не домовлялися. Отже, ну, вибираємо, хай буде на цю вулицю ми поїдемо. І будинок у нас, це у нас є Калінська вулиця. Давайте це буде 16-й будинок. І ми зайдемо, якщо це багатоповерхівка, в будь-який із під'їздів, ну і скажімо, на другий поверх. Так, допікається наша піца. Вона майже готова відправитися до свого щасливого власника. Так, за вікном у нас останній день листопада, падає сніжок. Холодно, сиро, нічого не хочеться робити. Нічого, в принципі, не треба робити, просто потрібно бути вдома, коли до вас завітає кур'єр із піцею просто так, ні за що. Просто за те, що ви є в Кам'янці-Подільську. Зовсім декілька хвилин залишається, як наша піца добереться до вулиці Калінської, Кільської, ну, в принципі, то, що я на карті вибрав. Будинок номер 16, можливо, це приватний, можливо, це великий. Якщо великий, то ми піднімемося на другий поверх і постукаємо у першу квартиру. Під'їжджаємо до вулиці Кальської і шукаємо наш 16-й будинок. Якщо назва вулиці прозвучала декілька разів неправильно, то просимо вибачення. Ми ніяким чином не хотіли образити вашу вулицю. Так, ми проїжджаємо вниз по вулиці у пошуках нашого 16-го номеру. Він мав би бути праворуч. Отже, 14-й і 16-й. Є у нас 16-й. Ідемо шукати і пробувати зайти всередину. Так, рухаємося, рухаємося. Наша піца в очікуванні. Але до нас ніхто не виходить.
Дзвіночок.
О, ми знайшли дзвіночок.
І ще чуть-чуть чекаємо. Ну що ж, прочекавши декілька хвилин, ми рухаємося далі. Йдемо до сусідів і просто віддамо сусідам. Така акція від Синьйор Помідор. Ми просто вибираємо будь-яку точку на карті і приїжджаємо і даруємо піцу.
І що?
Ми стукали до вас, вас ніхто не...
Там закрито не цього саме, ніхто не цей.
Да, ніхто не відчинив. От. Ну, в принципі, все. Наша програма називається «Піца просто так». Вона буде транслюватись на Ютубі.
Будь ласка.
І що, вам нічого не?
Ні, нічого не потрібно, вам просто потрібно її з'їсти.
Нічого не потрібно. Смачного.
Смачного.
Добре, дякую вам.
Кажіть, що зараз, щоб з'їла.
Ну, можна зараз, можна пізніше.
Ні, не зараз. Ми дякуємо.
Добре, всього вам найкращого, гарного дня.
Смачного, гарного дня.
До побачення.
Дякую, дякую вам також.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Отже, вдома нікого не було, але вчасно під'їхали. Якщо ви голодні, просто підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і очікуйте, що зовсім скоро, можливо, вже до вас ми завітаємо.